Сергій народився у 1994 році на Житомирщині. З відзнакою закінчив факультет аграрного менеджменту нашого університету. З перших днів війни пішов до лав ЗСУ захищати нашу неньку. Героїчно загинув 1 червня 2022 року під Бахмутом. Сергій був багаторазовим чемпіоном університетських змагань з футболу, володарем Кубку України з пляжного футболу серед студентів, був капітаном збірної НУБіП України з футзалу та футболу. Низький уклін нашому студенту. Він завжди залишається в наших серцях, адже герої не вмирають. Шануємо пам'ять Сергія Романчука та усіх загиблих героїв України хвилиною мовчання.
Сьогодні з небес Сергій дивиться на нас, по-доброму завидує. І з великим би задоволенням, я знаю, зіграв би сьогодні з хлопцями, доєднався. Він шалений був прихильник спорту, він любив університет, він любив життя, він поважав своїх друзів, своїх вихователів, вчителів, викладачів, своїх батьків, свою рідну батьківщину. Другий рік, на жаль, вже без Сергія, без капітана нашої збірної, нашого університету, ми збираємося, щоб нагадати пам'ять про Сергія, про десятки тисячі тих, хто загинув сьогодні, захищаючи нашу державу, бо лише кого ми знаємо, студентів, випускників ближніх років, ця цифра вже перевалила за 100.